Одного разу, ні, не під Полтавою, одна поїхавша з розуму вчена вирішила знищити світ. Як? Зараз побачите. Ну, ну, ну що значить, ну, пожалуйста, розкажи. Все, покладіть телефон і дивіться. Отже, в секретній лабораторії.
В твій день народження бажаю тобі брому, пробірочок, як на небі зірочок. І самої справжньої стабільності в ізотопах.
І щоб інтернатура скоріше закінчилась.
Точно, з сорокаріччям тебе! Ой, ну що, колобочок мій лабораторний? Це тобі.
Лабораторний халат? В мене якраз сьогодні зранку пропав. Кожне моє день народження. Він пропадає, ти дариш. Він пропадає, ти дариш. Та як ти це робиш? Кожен рік.
Стараюся, ну що.
Хороша, добре, що.
Ну що, лабораторні мої криски, сидимо, роздивляємося під мікроскопом свої мізерні зарплатки.
А ви що, знову з мокрою головою заснули?
Так.
А в мене, кстати, день народження. Що ви мені по...
Прекрасно.
Що ви мені подарите?
Пий.
М-м, а що це таке?
Смачно?
Да.
Миш'як. То на антидот. З днем народження.
Яка дурна.
Стоп! Це що таке? Це мій еліксир вічної молодості. Хто? Хто взяв?
Так а на що він вам?
Це типу, я така молода, красива і мені не потрібно.
Так а в натурі нащо?
А я його вип'ю до дна і буду молода, енергійна, вирівняюсь. І буду знову вести підйом з цим, як його.
Ой, ладно, так що, дівчата, які у нас плани на сьогодні?
Сьогодні ми знищуватимемо світ.
Блін. Ну, а ми хотіли відпроситися.
Я винайшла вірус, який знищить людство.
Та з таким сміхом, як у неї, їй треба в рупор посміятися, і людство точно капзда.
Оцього більше і не буде. Булінгу, цифрових технологій і, головне, айкосів.
Головний штаб агенції супергероїв.
Блін, а що було з лівої половини екрана? Ладно. Терміново, зла вчена Марія Єфросінштейн загрожує всьому світу. Треба нам відправити туди якогось супергероя. Хто є?
Ну, Супермен після супермами рішив просто меном стати, а Бетмен по ФОПу питання ріша.
Може, тоді Руханкомена?
Взагалі не наша юрисдикція. Лишився тільки цей, ну, що по-дебільному шутить, капітан Полтава.
Не, не пускайте його сюди!
Нік Васильович Ф'юрі. Що ви? Як діла? Ать, попались.
Боже, тільки не ти.
Та ну ви що? До сих пор злитеся за цю ситуацію з рогаткою, чи що?
Я ні на що не злюсь.
Ну, я там чув, що треба світ врятувати, і я готовий.
Чуєш? А може тютю Валю уборщицю відправимо? Ну?
Сьогодні вихідна.
Остався тільки я.
Ладно, ввожу тебе в курс справи. Зла вчена Марія Єфросінштейн винайшла смертельний вірус.
Так, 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 слухаю.
Твоя задача – проникнути до секретної лабораторії та знищити хімічну речовину.
Хімічну речовину біола чамба, чи що? Ну, ти поняв, типа чамбо, хімія. Ладно, буде зроблено. Еть, другий раз за сьогодні. Ну що, Ф'юрі, на цифрах давай.
Секретна лабораторія.
Чуєш, а що ти загадала?
Бути разом з вченим в сусідній лабораторії Ванюшею Люленовим.
Ха-ха-ха. Лайк.
Та блін! Ну ми повинні бути разом. У нас з ним така класна романтична історія знайомства. Короче, бачу, їде, ну, в метро.
Ага.
Це... Це я.
Ну, я ж бігом забігаю до нього в вагон. Мені, звісно, трошки в другу сторону було.
Подожди.
І от він, наконець-то, перестає робити вигляд, що не помічає мене, і каже: хочеш фотаться? А я фоту вдома забула.
Логік.
О, стриптизер!
Пойдет.
Та ні, я не... А скільки платите?
Тисячу?
Штуцер, штуцер. Ні! Я капітан Полтава!
Тю, а казав, що не стриптизер.
Так, дівчата, мені треба оцю вашу Єфросінштейн остановити. І я дуже сильно надіюсь, що ви мені якось поможете.
Чого це?
Ну, дивіться, якщо світу кранти, ви так інтернатуру і не закончите.
Ну, за... а, а ну, на оце.
А що це?
Будеш читати думки кожного, до кого доторкнешся. Цікаво, а Ванюші сподобається пісня, яку я йому написала? Іван Люленов, найкращий з усіх менов, ти сексі молдаван, для мене number one.
Топ пісня, крута пісня. <laughs>
Так, стоп. А навіщо мені читати її думки, якщо я і так знаю, що вона хоче знищити світ? Все, я погнав.
Вона на даху.
Е, поняв.
В іншу сторону.
Дякую.
На даху секретної лабораторії.
Ну що, людство, ти готова до знищення? <laughs>
Стій! Е, точніше, я тебе щас зупиню.
Хто тут? Людина-невидимка чи що?
Та ні, я ще просто по драбині долажу, щас. Я капітан Полтава.
Не труси, ти не ткач.
Нормальний прикол. Чуєш, Єфросінштейн, я так спитать, а чого ти взагалі, ну, людство хочеш знищити?
А що мало причин? Ти коли-небудь приходив в жіночу консультацію, де там черга на дві години, і приходить якась жіночка і каже, мені тільки спитать. Заходить і сидить там дві години. І ще гірше ці чоловіки, які роблять так. На асфальт.
Знаєш, мотив, в принципі, зрозумілий. Красава.
Ай! Попалась.
<laughs> Прикол.
А ти ніколи такого не бачила?
Ні?
Щас вообще буде фурор, дивись.
Та ладно, как?
А от ручку під мишку і пробуй.
Не виходить.
А давай, давай, давай разом, давай, давай. <laughs> Класний сміх.
Мені ніколи такого ніхто не казав.
Знаєш, а я ще ніколи не зустрічав жінку з такою чудненькою зачіскою.
Та я брові просто вищіпувала, перестаралась немножко.
Шикарні брови.
Ой, я вибачаюсь, ми на перекур.
На здоров'я.
Ну все, настав твій кінець, Єфросінштейн.
Ні.
Та не попав, не попав, не труси, постав.
О, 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 о.
Та й в неї не попав.
Знаю. Просто хотіла, щоб дехто понервував.
Блін, Полтава, це все із-за твоєї рогатки.
Стій! Не треба в неї стріляти. Я думаю, вона вже не хоче знищити світ.
З чого ти це взяв?
Ну, я трохи придивилася на цей світ і поняла, що він місцями придурочний, повний неадекват. Але щось в цьому є відкритий, щирий, світлий, не буду, не буду винищувати.
Тоді, якщо не зловіща наука, то чим будеш займатись?
Як чим? Мені треба від Полякової сховати еліксир вічної молодості.
Ось так неочікуване кохання з першого погляду врятувало людство. І жіночок з поліклініки, і навіть мужиків, які шмаркаються на асфальт. На жаль.
Ввечері, вранці, наодинці танці, в дзеркалі ти бачиш.
Ваші оплески! Світло! І Маша Єфросиніна!
Крутяк.